Так, добрий день, друзі. Ну, як ви зрозуміли, суботньої бавовни не сталося через дуже погану погоду. І вчора вона була не дуже льотна, і сьогодні не льотна. Ну, у мене було в планах вам трохи показати по польотах. Є на чому політати, є що показати. Але трохи переноситься на середину тижня. Я думаю, що як буде гарна погода, вийдемо за майстерню, бо я вже і живу в цій майстерні, мені набридло самому. Так, відразу хочу подякувати підписнику, він задонатив зарядку до DJI Phantom 3. Дякую дуже, щось з ним придумаємо. Третіх Фантома у мене ще не було, але цю зарядку можна використовувати не обов'язково до Фантому і не обов'язково до третього. Щось з цього буде. Далі, друзі, ну, чесно кажучи, кожен активує F-ку як бажає. Тут немає якогось стандарту. Але після того, як у мене побачили, я не придумував цю систему, це не моя розробка взагалі. Я її просто взяв в просторах інтернету, мені скинули. Так от принцип який? Я думаю, мені кожен третій пише, як воно працює, як воно в воздусі працює. Хлопці, ну блін, я не буду вам того розказувати, показувати, бо ну і так я вже дуже багато вам показую, розказую. От. Тому просто вімкніть уяву, як воно працює. Просто вімкніть уяву. От. Я думаю, що я просто не буду відповідати на це питання, як воно працює. Це все, закрито. От. Ті, хто питають, то хлопці, ну вибачте, ви взагалі без уяви. От, так, і хочу подякувати хлопцям, які зараз допомагають Україні, вони знаходяться в Празі. Це пересилками <laughs> приїхало до мене. Оскільки я не встигаю друкувати системи скиду, то я як роблю? Просто друкую системи і відправляю на запит хлопцям. Це все безкоштовно, ще раз повторюю. Так от, хлопцям приходять і пишуть хлопці, а хвостовики де брати? Блін. І я починаю когось з вас дергати, і, звісно, мені треба одному, другому, третьому, п'ятому написати, вас зв'язати, десь адресу нарити, туди-сюди. І так проходить весь мій день. Хлопці мені просто взяли, прислали, надрукували. Тут я не знаю скільки штук, ну коробка здоровенна, ну просто здоровенна. Це під ВОГ 25 і Н430, і тут під ВОГ 17. Дуже-дуже якісні, ну просто капець. Таке хоч собі лишай. <laughs> На що вони мені потрібні? Так, і я тут бачу, мені достався такий. Мені казали, що дуже класна штука, що подовжений, ну, щоб ви розуміли, його довжина цього хвоста, вона дорівнює довжині навіть більше, ніж сам ВОГ. То ми ж розуміємо, що ну, таке повинно працювати, чому би ні. От, потім ці, вони теж, ну, чітко гад підходять, все, ну, красота, красота. А тепер я як робитиму? Зробив систему, Це у мене пластик закінчився, тому буде веселе. Зробив систему і до системи ще там жменю чи дві хвостів покладу. От. Зараз відволікся трошки від зборки. І бачите, вже пішла вода, ці збирати. Отака от історія. От, з цим я вам показав. Ну і ще раз нагадаю, кому зручно, кому не зручно, посилання на спільноту в Телеграмі, там, де можна поспілкуватися, познайомитися з іншими хлопаками, яким то цікаво, от, і знайти якусь для себе відповідь. От, і давайте якось, може, обговоримо, що вам показувати. Але дивіться як, щоб це не було таким учбовим посібником для лаптіногих, як ми їх називаємо. Бо все, що я, наприклад, вам на запит покажу, це може бути використано лаптіногими. Я в основному вам показую те, що використовують вони. Тому, в принципі, для них це нічого нового. А уж повірте, у них дуже багато цікавого. Ну, просто дуже багато цікавого. У мене якось буде рубрика, в якій я вам трошечки <laughs> про них розповім. От. Вже була розпаковка їхніх приблуд, ну то таке. А є дійсно, що подивитись і про що розказати. Тому не допомагаємо, не допомагаємо руським, от, а просто йдемо з тим шляхом, що вони вже наробили. Бажано, щоб ви не писали в коментарях якихось виправлень по типу: «А можна було б зробити так». Ні, такого не пишіть, будь ласочка. Я буду відшукувати і просто видаляти такі коментарі. Ну ви розумієте, що ви просто допомагаєте ворогу. Нафіга? Є спільнота, там теж все модерується. Пишіть краще туди. Я думаю, що ви зрозуміли, про що я вам доводжу. Тому війна є війною, війна є інформаційна, і війна повинна бути ще в наших головах в плані того, щоб ми не розповсюджували то, що не потрібно. Дякую всім за увагу, ставте лайки і пишіть мені в Телеграм. Дякую.